В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о четвертій годині. Вони казали максимум три дні, а ми вже двохсотий день боремо Україну. Нас не зламає біль кривавої війни, бо вісім років і двохсотий день повномасштабної війни ми мужньо стоїмо за рідну Україну. Над кожною світлиною тече гірка сльоза. Так боляче дивитись на рідну Україну, так боляче за наші знищені міста. За Маріуполь, Бучу, Київ, Харків і Чернігів, за сотні тисячі невинних душ, за невинних малесеньких дітей, за солдата, що не дочекається старенька мати, і за всіх людей, які понесли важкі втрати.